Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про два безпілотні літальні апарати, які стали ключовими факторами у війні між Україною та Росією. Це бпла «Бобер», який розроблений і виробляється в Україні, та бпла «Шахед», який походить з Ірану, але більше за всього вже виготовляється і в Росії та широко використовується нею. Ми порівняємо їх характеристики, можливості, тактику застосування і вплив на хід бойових дій. Що це за дрони, як вони працюють, які їх переваги та недоліки? Відповіді на ці запитання ми знайдемо у наступних частинах відео. До речі, друзі, якщо ви ще не підписалися на канал, не забудьте це зробити та натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі всіх наших наступних відео. БПЛА «Бобер» – це український баражуючий боєприпас великої дальності, який призначений для ураження стаціонарних наземних об'єктів шляхом контактного підриву бойової частини дрона. Він побудований за аеродинамічною схемою качки, що дозволяє йому легше змінювати висоту і краще маневрувати в повітрі. Безпілотник є гвинтовим, оснащений двигуном внутрішнього згорання, розташований у задній частині фюзеляжу. Бобер – літальний апарат довжиною 2,5 метра з розмахом крил 3,5 метра. Дальність польоту 1000 км, максимальний час польоту 7 годин. Безпілотник здатний нести до 75 кг озброєння, включаючи проникну боєголовку КС-6. БПЛА «Бобер» був розроблений і виробляється в Україні концерном «Укроборонпром». Перші свідчення про його існування з'явилися у 2022 році, коли блогер Ігор Лаченков оголосив спільний збір коштів на ударні БПЛА для Головного управління розвідки. У травні 2022 року Ігор Лаченков продемонстрував фото цього апарату та заявив, що ворог вже зазнає втрат через нього. У липні 2023 року благодійний фонд Сергія Притули замовив за 200 мільйонів гривень, приблизно 5,4 мільйонів доларів, 50 одиниць цієї системи для підтримки, звісно, нашого війська на полі бою. БПЛА «Шахед» – це іранський дрон «Камікадзе», який вперше представлений у 2020 році. Він також належить до класу баражуючих боєприпасів. «Шахед» – летальний апарат довжиною десь 3 метра та розмахом крил чуть більше 2 метрів. Дальність польоту 2000 км за офіційними даними та 1000 км по оцінкам експертів. Вага бойової частини 40-50 кг. БПЛА «Шахед» був розроблений і виробляється в Ірані дослідницьким центром авіаційної промисловості «Шахед». Призначений для ураження стаціонарних наземних об'єктів шляхом контактного підриву бойової частини дрона. Він може летіти в автономному режимі за заданою програмою, а також мати автономну систему самонаведення, оптичну або теплову, незалежно від GPS-2.
Він оснащений двигуном внутрішнього згорання МАДО МД-550, клон німецького авіадвигуна Limbach L550E потужністю 50 кінських сил, який створює гучний звук, що може служити попередженням про наближення дрона. БПЛА «Бобер» став ключовим фактором у війні між Україною та Росією. Він виконує роль стратегічного ударного засобу, який може проникати в глибокий тил ворога і завдавати йому серйозних матеріальних і моральних збитків. Україна успішно застосовує БПЛА «Бобер» для атак на Москву та Підмосков'я, а також на аеродром у Пскові, що спричинило паніку серед населення і серед командування Ерефії. БПЛА «Бобер» також є засобом стримування агресора, оскільки він створює постійну загрозу для інфраструктури і збройних сил. Він збільшує потенціал і можливості у веденні війни, додаючи нових засобів удару та захисту, а також впливає на моральний психологічний стан противника, оскільки створює почуття страху, невпевненості, безсилля та безнадії. БПЛА «Шахед» широко використовується Росією в ході вторгнення в Україну, частіше за всього має назву «Герань 2». Він виконує роль тактичного ударного засобу, який може допомагати російським сухопутним військам у проривах оборони України і утриманні зайнятих територій. БПЛА «Шахед» також є засобом терору проти цивільного населення України, оскільки він часто наносить удари по мирних об'єктах, таких як школи, лікарні, житлові будинки і так далі. Росія активно застосовує БПЛА «Шахед» для атак на Донбас, Київ, Одесу і інші міста України, що спричинило численні жертви серед цивільних. А ви як вважаєте, друзі, який БПЛА має сильніші властивості? Пишіть у коментарях, а також напишіть, про кого хотіли би побачити наступний випуск. Бобер призначений для одноразового застосування. Він сам знищується разом з ціллю. БПЛА «Шахед» є багаторазовим апаратом, який може повертатися на базу після виконання завдання. БПЛА «Бобер» має дальність польоту приблизно таку ж саму, як і у «Шахеда», що дозволяє їм атакувати цілі на значній відстані від лінії фронту. «Шахед» має більшу автономність польоту 24 години проти 7 годин у «Бобра», що дозволяє йому проводити тривалу розвідку та спостереження. «Бобер» має меншу вагу 12 кг проти 400 кг у «Шахеда», що полегшує його транспортування та запуск. «Шахед» має більшу грузопідємність 400 кг проти 75 кг у «Бобра», що дозволяє йому нести більше озброєння та розширює спектр можливих цілей. «Бобер» має більшу швидкість 250 км на годину проти 200 км на годину у «Шахеда», що дозволяє йому швидше досягати цілей та уникати засобів ППО. «Шахед» має більшу висоту польоту 7000 метрів проти 5000 у «Бобра», що дозволяє йому залишатися поза зоною досяжності більшості засобів ППО. «Бобер» має більшу ступінь стелс-технологій, оскільки використовує композитні матеріали та спеціальну форму фюзеляжу та крил, які зменшують радарну, оптичну та інфрачервону видимість.
Шахед має більшу ступінь електронного захисту, оскільки використовує системи захисту від радарних перешкод, радарних ловушок та ракет з тепловим самонаведенням. Бобер має більшу гнучкість застосування, оскільки може запускатися з рук, з автомобіля або з легкого ланцюгового катапульта. БПЛА «Шахед» має більшу надійність застосування, оскільки може здійснювати зліт та посадку на аеродром або на спеціальну платформу. БПЛА «Бобер» та БПЛА «Шахед» – це два різних типи безпілотних літальних апаратів, які мають свої переваги та недоліки. Обидва типи БПЛА мають значний вплив на перебіг воєнних дій в Україні, оскільки вони збільшують можливості обох сторін конфлікту та змушують їх адаптуватися до нових умов. БПЛА є одним з найсучасніших та найперспективніших видів озброєння, який змінює характер сучасної війни. Шановні глядачі, ви щойно дізналися про порівняння БПЛА «Бобер» та БПЛА «Шахед», а також про їх вплив на війну в Україні. Це був цікавий та актуальний сюжет, який показав, як технології змінюють обличчя сучасної війни. Я сподіваюся, що моє відео було корисним та пізнавальним для вас. Не забудьте підписатися на канал та включити сповіщення, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Якщо вам сподобався випуск, ви можете його підтримати донатами. Посилання буде під цим відео. І, звісно, поділіться своїми думками в коментарях, який БПЛА виграє у противостоянні. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!